Всім привіт, з вами я, завжди я, і вже в цей четверг в FIFA Mobile виходить нова подія та повертається подія Ліга Чемпіонів. Про це все я вам розповім в цьому відео. Погнали! Давайте для початку я вам розповім про нову подію, яка вийде вже в цей четверг. Ось такі картки нас зустрічають: Кройф, Есіен та Кафу. Ці картки будуть в гілці нагород, яку я вам покажу вже згодом. І ще такі гравці з'являться в гілках нагород. Ну, максимальний овер в них 112, але це теж непогано. І ось найкращі гравці цієї події з овером 115-116. До речі, тут буде 116 ПВ, і це прям реально класно. І ще багато інших топових гравців з великим овером. Якщо що, в цьому відео я вам показав лише основні картки, які вийдуть в цій події. А якщо не рахувати їх, то з'явиться ще прям дуже і дуже багато різних карток. Ця подія реально обіцяє бути насиченою на картки. І це реально класно, але всі картки, які вийдуть в цій події, я їх просто-напросто не помістив. Кожен день потрібно грати ось це, вибирати або розмінку і потім грати рівну гру, або ВС-атаку та рівну гру. Ну і в кінці ви зможете ось забрати жетони, за які ви можете будете потім просуватися в гілці нагород. З'явиться гілка з Есіеном, гілка з Кройфом, ну і гілка з Кафу. До речі, в гілці з Кафу буде 109-й Андрій Шевченко. І це реально класно, я попробую його забрати, мабуть. Ну і я надіюся, що хоча б одного з цієї гілки, основного гравця або Кафу, або Кройфа, або Есіена, зможемо ми забрати без доната. Ну і погнали далі. Ще з'являться щоденні квести, якщо ви виконаєте їх 5 разів, то тим самим ви виконаєте квест, за який вам дадуть 2 мільйона монет, 400 жетонів абонементу, ну і головну нагороду 108-113 гравця. Ось таким буде основний абонемент, в ньому ви зможете забрати 114-го Кембела, ну а без доната ви зможете забрати 110-го гравця. До речі, ще кожен тиждень будуть з'являтися ось такі квестики, за виконання яких ви зможете забрати 150 жетонів, які потім вам пригодяться в гілках, ну і 5 мільйонів монет. Як на мене, це класно. Ну і в принципі це все, що очікує нас в цій події, тому погнали до події Ліга Чемпіонів, яка повернеться вже в цей четвер. Ця подія буде йти всього лиш 2 тижня і з'явиться в ній абонемент 114 Бернардо Сільва, і за виконання квестиків ви зможете забрати 113-го центрального захисника. Ну а всі інші гравці, які з'являться в цій події, будуть в паках. Ну і ось це все, що вийде вже в цей четвер. Подія ЗАЛЛЕГЕНД обіцяє бути дуже класною, і я дуже чекаю цю подію. І всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мене, ставте вподобайку і всім пока!